Вітаю! Мене звати Оксана Кісілюк. Я є психолог. Досвід роботи в сфері психічного здоров'я більше п'ятнадцяти років. Найчастіше до мене звертаються з такими запитами, як депресія, тривожні стани, емоційне виснаження, робота з самооцінкою, кризові стани. Останні п'ять років я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії. Цей метод допомагає помічати і змінювати негативні думки. Часто ми не усвідомлюємо, наскільки вони впливають на наш настрій і на нашу поведінку. У терапії ми працюємо з тим, щоб зрозуміти ці шаблони і навчитися керувати ними. Це допомагає справлятися з тривогою, стресовим станом, з депресією, покращує самооцінку. Також психотерапія – це про партнерство, де ви є експерт свого життя, а я експерт у сфері ментального здоров'я. І мені дуже важливо допомагати вам творити змістовне, плідне, щасливе життя. Якщо відчуваєте, що настав час потурбуватися про себе, звертайтеся.